Всім привіт! 1 жовтня Приватбанк знизив ціни на дві пам'ятні монети, а саме на монету Пльонтанізм Іван Марчук та на монету Батьківське щастя. І це такий перший дзвоник про те, що може статися в майбутньому з іншими пам'ятними монетами в цьому банку та інших банках-дистриб'юторах загалом. Бо тиражі великі, я б навіть сказав, занадто великі, плюс те, що НБУ дозволив робити націнку в 150% і дає такий результат, те, що ці монети не розпродаються так швидко та залишаються у відділеннях банків. Але все одно навіть зі зниженням банки зароблять на цих монетах, так би мовити, пасивний дохід для них. Ну і давайте подивимося, наскільки знизилася ціна на пам'ятну монету Пльонтанізм Іван Марчук. Наразі ціна її 555 гривень. До цього ціна в Приватбанку була 635 гривень. 24 вересня був другий продаж цієї монети в інтернет-магазині НБУ, і ціна була 472 гривні. Щодо монети Батьківське щастя, то ціна її в Приватбанку зараз 420 гривень. До цього ціна була 520 гривень. 24 вересня вона також продавалася в інтернет-магазині НБУ. І це був четвертий продаж. Перші три продажі ціна була 207 гривень, а в четвертий продаж ціна була 210 гривень. Підписуйтесь на мій YouTube канал, долучайтеся до телеграм-каналу, ссылку на котрий я залишу в описі до цього відео. До наступних зустрічей!